Упаковка від Pepko сьогодні на двісті злотих, вісімдесят грошей. Так, що ми купляли? Ігру з магнітиками. Досить цікаво. Різні картинки збирати. Так. Така розвиваюча на магнітиках.
Міся
Так, що ми ще купили?
їдеться.
Так. Такий молоточок музичний. Так, ще що?
Обач.
Обруч, так, якому ти сьогодні була вдіта, можеш надіти. А, яка красуня! Давай ще показуємо, що ми купили. У нас сьогодні розпаковка, велика розпаковка.
Тут що там може бути?
А ну давай витягуй. Покажемо нашим глядачам, що ми ще сьогодні купили. Мочалки митися двох кольорів.
Мутяк.
Для Андрійка і Емілії.
Рожевий, білий.
Так, хлопчача і дівчача, так?
Синій, рожевий. Ага.
Ще що? Шапочку від сонечка, так?
Так.
Ой, яка красива! Ти просто красуня в тій шапочці. Так, супер! Так, ще що ми купили? Костюмчик, який ти на собі маєш з ракушками.
Так.
Так, окремо штанішка і сороці.
Що там їм?
Так, дуже красивий костюмчик. З шортиками, так. Так, ще що? Що в кульочку ще є?
Таке.
Штанішка такі, так?
Угу.
Такі досить цікаві в Pepko. Привезли новий товар.
Таке.
Ми ще таких штанішків не маємо. Угу.
Угу. І це таке.
Зайчиками, з кроликами.
Так.
Мультик такий цікавий, так? Давай далі.
Угу. І ще тут є коштує.
Кіць Pepko, п'ятнадцять злотих.
П'ять і сім, п'ятнадцять.
Так.
Сім і вісім я.
Угу.
Зайчика і серце.
Так.
Єзинка.
Ось такі сорочці з резиночкою, так? Такий набір подвійний.
Та сьося.
Дуже гарна сорочця, фіолетова. З квітами, такими блискучими-блискучими. Так?
Угу. І та.
І скільки та сорочця коштує? Ану, скажи.
Один паць п'ятнадцять, як та.
Як штанішка, п'ятнадцять злотих.
Та. А то ile?
Молодець. Мочалки скільки?
Два.
два п'ятдесят.
Два п'ятдесят.
Так, давай далі. У нас розпаковка сьогодні дуже велика.
Зараз.
Ще одна сороця. Ану, розклади, покажи всім. Така гарна, красива, з Мікі Маусом. Підніми, підніми. Яка красива! Вау, такий милий Мікі Маус дівчинка. Так?
І навіть тут.
Навіть на етикетці Мікі Маус намальований. Дуже красиво.
І коштує п'ятнадцять.
п'ятнадцять злотих. Ще одна кофточка. Так, положи. На ту, добренько.
Зараз. Е, обич.
Обруч, то вже наш обруч, ми його раніше купляли, так?
Е, так. Так, так.
Ой, який класний Мікі Маус з морозивом.
І все.
То звичайний, а то з морозивом.
Ням.
Вау! А та кофтинка скільки?
Теж викивав. Двадцять п'ять.
двадцять п'ять злотих. Вау! Дальше.
Де то положить?
Ну, на ті кофточки.
На цей.
Угу. Давай далі дивимося, що ми маємо. На сьогодні великі покупки були.
Песик, собачий патруль.
Затоварилися. Собачий патруль. Так.
Написав. To poczytanie szkaj.
Кай. Кай називається собачка.
Намальовано.
То ще до неї вроді були шортики, правда?
Ага, не пам'ятаю.
Ну, зараз подивимось.
А до них було дається.
Так, ну то подивишся в кульочку. Так.
І коштує п'ятдесят.
п'ятнадцять злотих.
П'ять, два, два і п'ять. Так.
два і п'ять то не буде п'ятнадцять, то буде, то буде двадцять п'ять.
П'ятнадцять. Двадцять п'ять. А, вивела.
Ага. Там то до Мікі Мауса з льодом, так?
Що такі? Так.
З морозивом. Такі шортики.
Чуть-чуть.
Такий цікавий набір.
Я ще. Ile kosztuje? Ile to? Ile Mickey Mouse?
Так.
І ще один.
Так, ще одна кофтинка.
Та що? Ile, ile to? Мама. Сім і вісім. Сім і вісім.
Угу.
Шість і сім. Мікі Маус теж.
Так.
Так. І ще тут. Ile того ще?
п'ятнадцять злотих.
П'ятнадцять один і п'ять.
один і п'ять. Так. Сьогодні на затоварення Мікі Маусів.
О, це то тяга.
Так, то з зайчиками кофтинка, до штанішки з зайчиками, так?
Вісім дев'ять.
На вісім-дев'ять рочків, так? А яка вартість?
Ладі. П'ятнадцять один і п'ять.
один і п'ять, п'ятнадцять злотих.
Так те стоять тут.
Угу.
До чого? Так до чого? О, то я ладу виховала фото, пам'ятаю.
Поливалочка, так?
Поливалочка.
Якого кольору кофтинка?
Тут тільки то убивалось.
Так, обірвано.
То треба убивати. Тут таке.
Обріжемо ниточку, так? Яка вартість такої класної кофтинки з поливалочкою?
Шість сім. Треба зячки бачити.
На шість-сім рочків, так?
П'ятнадцять один і п'ять.
п'ятнадцять. Супер! Положи.
Тут.
Угу. Що там ще є?
Та не я.
Штанішка! Так.
Та на кейкой.
З морквочкою. Ми трошки більше взяли на слідуючий рік, бо ми маємо дуже багато вже тих штанішків.
Ні.
Так?
Так. Сім і вісім.
На сім-вісім рочків.
Тут теж.
А яка вартість?
Коштує десять злотих.
десять злотих, так?
<laughs> То мало. А як цей, а цей багажник коштує мало злотих?
М, напевне.
Навіть то тут написано П, Е, П, Б, О.
Як це називає магазин?
Pepko.
Pepko, молодець.
А то що такі е, до собак доская.
То до яких був? А, до собачого патруля. До Ская були такі шортики.
Вона рожева і вода теж. Тут вийде.
Лапки Ская, так?
Угу.
Такі лапки Ская, супер. Положи так, молодець.
О, зайчик!
Так, такий бісер був по, по акції.
Викивать?
чотири п'ятдесят, ні. І ще там щось є в кульочку, чи то вже все?
На. Сенсор.
Ми взяли ще такий бісер цікавенький, будемо робити браслетик.
Куяки.
Кульочок в кульочку, і все?
Що то? Моє то.
Твоя ковтинка. А, і садочку. Ми її також раніше купляли в Pepco. Там також такі ковтинки із різні з шариками.
І ще штани.
Маємо такі набори. Угу. То штанішка білесенькі до білої ковтинки, до білого Мікі Мауса, правда?
Показать?
Угу. Набір такий.
До чого?
Так, до цього Мікі Мауса ми окремо купляли штанішка. Скільки ті штанішка коштують? Такі цікавенькі.
Сіть і себе яків, а коштують пати дати.